Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. З початку літа у Тернополі штрафуватимуть за нероздільний збір сміття. У дитячій міській лікарні отримали подарунки від українців з Америки. У Тернопільській церкві колядували майже весь день. Сьогодні зранку на Дружбі довелося евакуйовувати мешканців багатоповерхового будинку. Пожежа спалахнула у квартирі на другому поверсі, постраждали троє людей.
Святковий ранок понеділка для мешканців будинку на вулиці Карпенка, тринадцять видався далеко не святковим. Густий дим із квартири на другому поверсі швидко розповсюдився по всій п'ятиповерхівці. Пожежа спалахнула на кухні помешкання. дванадцять працівників Тернопільської служби сто один гасили вогонь, задіявши три спецмашини.
О дев'ятій двадцять до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Карпенка у Тернополі. Гасіння ускладнювалося значним захаращенням помешкання речами домашнього вжитку та побутовим сміттям.
Одночасно з гасінням вогню рятувальники та поліцейські евакуювали і мешканців будинку.
На свіже повітря із задимленого середовища вивели дев'ять чоловік. Трьох потерпілих врятували та передали працівникам екстреної медичної допомоги. О дев'ятій сорок сім пожежу на площі десять метрів квадратних локалізували, а о десятій нуль шість ліквідували.
Обставини виникнення пожежі та суму матеріальних збитків наразі встановлюють.
Або сортувати сміття, або платити штраф. У Тернополі серйозно взялися за сортування побутових відходів. Навести лад із майданчиками і контейнерами обслуговуючим підприємствам та О С Б Б дають час до літа. Вже з червня почнуть карати тих, хто вказівками міськради знехтує.
Ще кілька років тому тернополяни неохоче відсортовували, наприклад, пет-пляшки і викидали все в один контейнер. Такі ящики для пластмаси у нашому місті почали встановлювати майже вісім років тому. Втім, одразу користь і доцільність, здається, зрозуміли не всі.
В сітках, контейнерах було все, що, ну, все, що завгодно. Саме зараз вже трохи виправляється.
А вже сьогодні мешканці самі звертаються, щоб підприємство ставило більше таких контейнерів для полімерних відходів, адже тепер тернополяни щомісяця відсортовують чимало пет-пляшок.
І досить багато випадків, фактично фінансові можливості просто підприємства на сьогоднішній день не дозволяють просто навіть забезпечити в повній мірі контейнерами, сітками бажаючих. Буває чотириста кубів, буває п'ятсот кубів, саме ми збираємо саме. Ну це сім, вісім, дев'ять тонн.
До роздільного сміттєзбирання в Україні йдуть вже не один рік. Згідно із законодавством, окремо викидати весь непотріб – скло, папір, пластик та інше – ми мали б ще з початку минулого року. Втім, будівництво сміттєпереробного заводу та інші такі вказівки ще до сьогодні в процесі обговорення. Це питання міста взялися вирішувати самотужки. У Тернополі нещодавно запровадили Обов'язкове сортування побутових відходів. Щоб мешканці таки розділяли весь непотріб, одне із завдань – припинити використовувати сміттєпроводи.
Ми можемо створити умови, які людям дадуть можливість переосмислити використання сміттєпроводів і перейти на інші, більш європейські методи, а саме поставити контейнерні майданчики біля, на прибудинкових територіях, розмістити там спеціальні контейнера.
Не може мешканець кидати в сміттєпровід повністю всі відходи. Обов'язково він має вийти на вулицю і в окремий контейнер залишити сміття, так як передбачено рішенням правила благоустрою, скло, пластик і змішані побутові відходи. Є сто двадцять чотири будинки, в яких ще діючі сміттєпроводи є. Тому це будуть визначені нові місця на прибудинкових територіях для встановлення тих контейнерних майданчиків.
Існуючі ж деякі контейнерні майданчики необхідно переобладнати.
Форма має бути обов'язково крита, з навісом, обов'язково тверде покриття під контейнерний майданчик і, крім того, зручний під'їзд спецавтотранспорту в подальшому. Підприємства мають провести з мешканцями роз'яснювальну роботу, для чого це все робиться і який ефект буде нести ці наші дії Тернопільської міської ради.
У нас, особливо, наприклад, центральна частина міста, є досить обмежена можливість розміщення контейнерних майданчиків, тому ми створюємо так звані спільні контейнерні майданчики, коли в цьому задіяні вже декілька будинків, а можливо навіть і суб'єктів господарювання, але це нікуди ми не дінемося, це треба робити, і на цих спільних майданчиках також будуть обладнані спеціальні контейнера для сортування.
Відтак, усі О С Б Б та обслуговуючі підприємства, так звані ЖЕКи, зобов'язані вирішити питання із контейнерними майданчиками. Підприємства, які вивозять сміття, а у Тернополі їх п'ять, повинні забезпечити всюди необхідну кількість ящиків для скла, пластмаси та змішаних відходів. Зробити все згідно з рішенням міськради мають час до літа, а вже з першого червня муніципали почнуть перевіряти. Хто знехтує вказівками, платитиме штраф від триста сорока гривень до майже півтори тисячі.
Більше двох десятків різдвяних подарунків та грошову допомогу для діток, які перебувають на лікуванні в гематологічному відділенні Тернопільської міської дитячої лікарні, сьогодні вручили представники українсько-американської благодійної організації Together for Ukraine. Гематологічне відділення Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні виконує функції обласного, тобто тут лікують діток з різних районів нашої області.
У нас відділення гематології розраховано на тридцять осіб. Звичайно, такої концентрації, щоб воно було повністю заповнено, на щастя, немає. Кажу на щастя, тому що Це контингент хворих, які потребують особливої уваги, особливого не тільки ставлення, але й лікування. Можемо говорити про певне зростання кількості таких дітей, але сподіваємось на те, що більшості з них, як правило, вдається допомогти таким чином, що та хвороба зупиняється або повністю виліковується зовсім.
Сьогодні маленькі пацієнти цього відділення отримали подарунки від українсько-американської благодійної організації Together for Ukraine.
В даному випадку до цієї акції досить долучилася Православна церква міста Бінгамтону і особливо Євангельська церква, недільна школа Євангельської церкви. Вони зробили такі листи для дітей, які є тут.
Для більше двох десятків діток у благодійному фонді підготували не лише подарунки, а й грошову допомогу.
Хочемо допомогти, щоб вони відчули себе радісними, щасливими в ці різдвяні дні, відчули, що це є дійсно подарунок від їхніх друзів, від дітей, які сім'ями свого часу емігрували до Сполучених Штатів. Вони не забувають, люблять Україну, пам'ятають, що тут є діти і хочуть відкрити своє серце для того, щоб хоч чимось допомогти, хоч чимось е, зробити все для того, щоб показати, що Різдво – це є це свято, яке об'єднує нас всіх, незалежно, е, де би ми не знаходилися.
Вихідці з Тернопільщини і вихідці з України, котрі навіть проживають далеко за межами України, вони є добрі. І наше завдання робити все, щоб відповідало християнським нашим традиціям. Дякую усім, особливо тим, хто найбільше до цього прилучився.
Додамо, організація «Разом для України» уже надавала гуманітарну допомогу кільком лікарням у Тернополі, а також передала нові рентгенапарати для лікарень у Збаражі, Ланівцях та Заліщиках. За народними прикметами, якщо чотирнадцятого січня на свято Василя падає м'який сніг, то на жнива чекайте доброго врожаю. Якою ж буде погода на Тернопільщині у найближчі кілька днів, розповіли у гідрометеоцентрі.
У народі кажуть, багато снігу, багато хліба. Цей тиждень на сніг точно не скупитиметься, прогнозують синоптики.
Найближчі дні погода на Тернопільщині в основному буде обумовлюватися впливом атлантичних циклонів та проходженням їх атмосферних фронтів.
Відтак слід очікувати снігопадів. Сніг інтенсивністю від невеликого до помірного йтиме протягом всього тижня. Водіям слід бути обережними, на дорогах зберігатиметься ожеледиця.
Поривчастий вітер п'ятнадцятого і шістнадцятого січня до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду і коливання температурних показників в залежності від типу атмосферного фронту, температури повітря п'ятнадцятого січня нічні будуть в межах від трьох до восьми градусів морозу, денні від одного до шести градусів нижче нуля.
шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого січня відбуватиметься підвищення температурних показників.
Нічні температури коливатимуться в межах від одного-двох до шести-семи градусів морозу, денні будуть близькими до нуля. Подібного характеру погодні умови, передбачають спеціалісти, триматимуться до кінця другої декади січня.
Майже сім десятків колядок від найстаріших до сучасних у різному аранжуванні пролунали у Тернопільській церкві святого апостола Петра. Традиційний фестиваль «Возвеселімся всі разом нині» цьогоріч зібрав ще більше учасників та відвідувачів. Натхненне звучання різдвяних пісень чули наші кореспонденти.
Все більше і більше учасників з року у рік збирає фестиваль колядок «Возвеселімся всі разом нині». Дійство, яке організовують на парафії церкви святого апостола Петра, вже стало традиційним для нашого міста. Цьогоріч колядувати зголосилися тридцять п'ять учасників з усієї області.
Кожного року зростає активність, популярність, люди взнають, запрошуємо різні хори з різних місць, не тільки самого навіть міста, то вже є поза містом приїжджають хори з сел. Є такі аналоги в Франківську і Львові такі фестивалі колядок, тому ми тут в нашій парафії організовуємо такий фестиваль, щоб славити Господа.
Цей фестиваль спершу мав проводитися так якби парафіяльний, тобто церковні хори нашої парафії і там ще кілька сусідніх парафій. Але дуже радує те, що наш фестиваль так гарно розширює свої межі, свої кордони.
Жанрова палітра учасників цього фестивалю різноманітна.
Тут будуть і церковні хори, і будуть професійні хори, і народні аматорські, і фольклорні колективи, фольклорні гурти будуть. І відомі не тільки в Тернополі чи в Україні, але й за межами солісти-вокалісти. І, звичайно, будуть дитячі хорові колективи. Дуже приємно, що так чисельно бере молодь у нашому фестивалі, фестивалі колядок.
Більшість колективів участь у фестивалі беруть не вперше.
Ми дуже любимо період Різдва. Це стало традицією вже брати участь в цьому фестивалі. Ми кожного року з великою радістю приходимо сюди і демонструємо якісь кожен раз нові колядки. Цього року ми представимо колядки. Ну, для нас вони нові, тому що ми їх цього року вперше вивчили. Це традиційний щедрик Леонтовича. Це вже було е, таким пунктом е, must have, <laughs> тому що не мати щедрика в репертуарі трошки, ну, навіть соромно. Тому ми таки цього року вивчили його і Твір Теші Теслі, який також є дуже відомий і популярний.
А ми вже приймаємо в четвертий рік участь у цьому фестивалі. Ну, сподіваємося, що враження будуть, як завжди, якнайкращі і святкові, і дух Різдва завжди живе і, сподіваємося, буде в Україні існувати завжди.
Серед дебютантів солістка Галина Шевчук. Вокалістка виконала два твори «Аве Марія Качіні» і колядку «Спи, Ісусе, спи».
Я просто захоплена цією подією, яка тут відбувається. Колядка «Спи, Ісусе, спи» – це, напевно, така колядка, яку я завжди хотіла виконати, але чомусь завжди відтягувалось цей момент.
Загалом у церкві святого апостола Петра, що на Володимира Великого, під час фестивалю виконали понад сім десятків колядок. Від стародавніх галицьких до сучасних. Кожен колектив виступав у своїй індивідуальній манері і з різним аранжуванням.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІН Т Б.